Новий рік і новий загін диких п'ятикласників.
Ти їж і слухай.
Гадаю, ви вже познайомилися з Леонардо і Дзюркелем.
Не люблю всяких жабів.
Вони ж гидять там, де їдять і сплять.
Я гиджу, де цей спить.
Ящірка стара, як мох.
Це я як мох. Дякую. Насправді жодна тварина не хоче бути замкнена у якій я життя змарнував.
Цього року кожен учень візьме додому одну з тваринок.
Це мій шанс.
Ти мариш?
Завалитися до них, відшукати відчинене вікно. Оп, і я зник. Шик. Мати моя Годзіла!
Що це було? Воно говорить! Мам!
Ні!
Ти що, говориш?
Нікому не розказуй!
У тебе мокрі лапи.
Природна волога.
Розмовляєш з ними.
Я ділюся 74 роками мудрості.
Мої брат і сестра кажуть, що я дивна.
А хто тебе бачив досі? Зроби, як я. Чекай.
Лео!
Перша, вони частіше спереду, але пусте, ростеш.
Ні-ні-ні, річ у татові.
Що такого чудесного у вашій цій рептилії?
Ти мене переконав, що я можу геть усе.
Тепер добра не жди.
Так, це важкий час, проте й золоті роки, повір мені. Це неймовірно!